Бажаю здоров'я усім телеглядачам каналу ВІТА. Програма «Рецепт здоров'я» та я її ведучий Церковнюк Костянтин. Влаштовуйтесь зручніше та налаштовуйте свої очі. Адже саме сьогодні до нашої студії завітала Катерина Юріївна Гріжмальська, лікар-офтальмолог з 20-річним досвідом, завідувач кафедри очних хвороб Вінницького національного медичного університету імені Миколи Івановича Пирогова та громадська діячка. Пані Катерино, вітаємо вас у нашій студії. І перше запитання для того, щоб налаштувати правильний ефір, поділіться з нашими телеглядачами своїм персональним рецептом здоров'я на гарний день.
Вітаю, Костянтин. Дякую за запрошення. Напевно, основний рецепт здоров'я – це прокидатись, дивитись на себе в дзеркало, посміхатись і знати, що сьогоднішній день в тебе неповторний, і насолоджуватись їм.
Чудовий рецепт від Катерини Юріївни. А яку ж сьогодні тему ми будемо досліджувати, знаходити методи її профілактики, діагностування та методи лікування, переглянемо у невеличкому відеосюжеті. Глаукома є найпоширенішою в світі причиною сліпоти. За статистикою, захворювання діагностовано у 80 мільйонів людей у світі, у 13% з яких приблизно 11 мільйонів. Воно призвело до повної втрати зору. Темпи поширення глаукоми насторожують. Кількість людей, у яких виявляють цей недуг в Україні, щорічно збільшується на 25 тисяч. Початок хвороби підступний і протікає безсимптомно. На перших стадіях глаукома непомітна. Лікувати глаукому можливо, але треба діагностувати її заздалегідь, поки не завдано великої шкоди зоровому нерву, бо відновити його функцію практично неможливо. Катерино, саме сьогодні, 6 березня, Всесвітній день боротьби з глаукомою. Розкажіть нашим глядачам детальніше, коли і навіщо започаткували День боротьби з глаукомою.
Дякую за запитання, Костянтин. Дійсно, з 2008 року у всьому світі відзначається Всесвітній день боротьби з глаукомою. Започаткований був цей день Всесвітньою організацією по боротьбі з глаукомою та пацієнтами, які, власне, хворіють на глаукому. І основна мета цього дня – це привернути увагу суспільства до такого грізного захворювання, як глаукома. По всьому світу в цей день, взагалі в місяць березень, робляться дійсно багато різних акцій, заходів задля того, щоб люди знали, як запобігти розвитку такого захворювання, як глаукома, або як з ним боротись та профілактувати його. І ми особисто Наша кафедра вже досить багато років, протягом, певно, 10 років, в місті Вінниця проводимо багато заходів, які присвячені боротьбі з глаукомою. Це такий соціальний проект, який має назву «Просвіт крізь просвіт», який вже проходив багато разів і полягав в тому, що ми привертали увагу до даного захворювання у вигляді різних фотовиставок, де ми демонстрували фотознімки наших пацієнтів, які хворіють на глаукому, у вигляді тих стадій, які вони мають глаукому, про що ми будемо говорити в подальшому. Також це були такі запрошені до нас гості з Києва, як музей темряви, і в нашому планетарії ми запрошували вінничан, і кожен мав змогу в повній темноті отримати досвід, як жити людині з глаукомою, яка, на жаль, в процесі свого захворювання може втратити зір. Тобто ми пробували готувати їсти, ми пробували одягатися в повній темноті, задля того, щоб люди берегли своє здоров'я. І я впевнена, що сьогодні весь світ також проводить подібні заходи по збереженню здоров'я у пацієнтів з глаукомою.
Наскільки мені зрозуміло, що це не тільки локалізована проблема в Україні, а й у всьому світі, саме глаукома, і хотілося б детальніше та ширше розкрити цю тему, що таке глаукома і як саме вона впливає на зір.
Так, все вірно. Глаукома, на жаль, це хронічне прогресивне захворювання, в результаті якого вражається зоровий нерв, і якщо він вражається, він може призвести до повної сліпоти. На сьогоднішній день більше ніж 100 мільйонів людей у всьому світі хворіють на глаукому, і близько 20 мільйонів, на жаль, сліпі. Щодня в кожній країні сліпнуть люди, і дорослі, і, на жаль, діти від глаукоми. Тому потрібно вчасно виявити це захворювання задля того, щоб максимально довго нашому пацієнту зберегти зір.
Чи можемо ми розділити саме це захворювання, якщо так доречно говорити, на типи? Чи існують типи глаукоми, як вони проявляються?
Так, звичайно, я не буду говорити сьогодні медичними термінами, не буду класифікувати глаукому. Я скажу, що є основних два типи, які між собою 100% відрізняються. Це відкритокутова глаукома та закритокутова глаукома. Саме закритокутова глаукома може дати про себе знати. На жаль, відкритокутова глаукома – це німа глаукома, яку можна виявити або вже в надто пізній стадії, або якщо пацієнти вчасно профілактують її, ходять на огляди після 40 років, і випадковою знахідкою ми знаходимо відкритокутову глаукому. Коли мова йде про закритокутову глаукому, тоді пацієнт зазвичай одразу звертається до лікаря, тому що в нього є скарги. Саме при закритокутовій кутовій глаукомі відзначається основне – це напад закритокутової глаукоми. Перш за все, у людини буде надто сильна головна біль, може бути нудота, може бути блювота. І основне, що вам скаже, основний симптом пацієнт з закритокутовою глаукомою, він буде бачити райдужні кола перед очима. Таким хворим не допомагає ніякі знеболюючі, і вони, звичайно, часто потрапляють в різні стаціонари. Не завжди це стаціонари офтальмологічного плану. Тому що, на жаль, закритокутова глаукома може маскуватися під різними іншими захворюваннями. Біль може бути настільки нестерпний, що він може провокувати і маскуватись під болем від інфаркту міокарда. Він може провокуватись і пацієнт може думати, що в нього виразкова хвороба шлунка, гострий живіт. І такі пацієнти потрапляють до різних відділень. І тому важливо, і ми вчимо своїх студентів на сьогоднішній день з офтальмології при курсі навчання офтальмології вивчити саме основне – це напад закритокутової глаукоми. Тому що яким би лікарем ти не був, в якому б стаціонарі, приймальному відділенні ти не приймав, якщо є подібні симптоми, ти маєш виключити напад закритокутової глаукоми і переміряти внутрішньоочний тиск пацієнту.
Симптоматика доволі така обширна, і ми можемо зафіксувати таку думку, що глаукома є оманлива в деяких випадках, що вона може завести пацієнта і розпочати своє діагностування з тих хвороб, які можуть не бути дотичними до глаукоми, і пацієнт може не знати про це. А як глаукома впливає саме на зоровий нерв?
Впливає вона погано, тому що сама глаукома – це таке захворювання, коли в нашому оці скопичується велика кількість зайвої очної рідини. І ця очна рідина має постійний тиск на зоровий нерв. І коли ми не контролюємо цю внутрішньоочну рідину, не контролюємо внутрішньоочний тиск, на жаль, відбувається втрата зорового нерву, тобто зоровий нерв помирає. А коли помирає зоровий нерв, уже зробити нічого неможливо. Тоді людина втрачає зір і сліпнеть.
Як ми бачимо, дорогі друзі, потрібно виявити завчасно і попередити саме перші симптоми, які можуть натякати на те, що це саме є діагноз глаукоми. Але в інтернеті і серед багатьох людей є дійсно багато міфів стосовно глаукоми. Саме сьогодні, пані Катерино, пропоную у цій студії, у нашій програмі розвіяти ці міфи з точки вашого досвіду, з точки саме медичної сторони та офтальмології. Ці міфи розвіяти або підтвердити їх. Чи готові ви саме сьогодні?
Звичайно.
Пропоную, у нас сьогодні знаходиться, я обрав топ-6 найпоширеніших міфів серед глаукоми, серед такого діагнозу, як глаукома. Я пропоную вам потягнути першу картку, прочитати її для наших телеглядачів, спростувати або підтвердити її.
Глаукома – вікове захворювання.
Чи справді це так?
Справді це так. Тому що основне, коли ми можемо попередити, діагностувати глаукома, це група людей після 40 років. Тому кожен з нас, кому є більше 40 років, знаходиться в групі ризику розвитку захворювання глаукома.
Тобто найбільша група ризика після 40 розпочинається, а чи є винятки до 40 років зустрічі діагнозів з глаукомою?
Є. Звичайно, є. Тобто є і вроджена глаукома, і глаукома у підлітків, але основний відсоток розвитку глаукоми зустрічається після 40 років. Власне, тому потрібно запам'ятати кожному, якщо вам є більше ніж 40 років, раз на рік не нехтувати свій зір і звертатися в будь-яку клініку, оптику, де є тонометри, вимірювати внутрішньоочний тиск. Тому що тільки раз на рік, вимірюючи внутрішньоочний тиск, ми можемо профілактувати, а дізнатись, є у нас підвищений внутрішньоочний тиск чи немає, є у нас глаукома чи немає. І якщо цей тиск буде підвищений, то вже звернутися безпосередньо до офтальмолога на більш широку діагностику і зрозуміти, чи це дійсно в тебе це захворювання.
Чи можливо виміряти внутрішньоочний тиск в домашніх умовах?
Насправді можливо, тому що на сьогоднішній день є такі прилади, які можна придбати. Особливо ми говоримо це для наших пацієнтів, які хворіють на глаукому, і вони можуть такий прилад придбати додому і вдома вимірювати внутрішньоочний тиск. В плані профілактики не думаю, що це найкращий варіант, тому що прилад досить дороговартісний і все ж таки його варто купляти пацієнту з глаукомою, так як це захворювання хронічне, невиліковне, і контролювати свій тиск він може і в домашніх умовах.
Друзі, фіксуємо думку, що перший міф звучав так, що глаукома – це вікове захворювання і в групі ризику люди 40+. Обов'язково діагностуватися, перевіряти свій внутрішньоочний тиск то потрібно. Рухаємося далі. Наступний міф, який розповсюджений також серед людей, спростовуємо або підтверджуємо.
Короткозорість не збільшує ризик виникнення глаукоми. Тут хочу сказати навпаки. У нас, ми знаємо, два основних порушення рефракції – це короткозорість і далекозорість. Якраз хочу наголосити на далекозорості, тому що далекозорість збільшує ризик виникнення глаукоми. І все це залежить від анатомічних особливостей органа зору у людей з далекозорістю. Тому запам'ятайте, хто з дитинства далекозорий, хто знає, що у нього є такий діагноз, ви в групі ризику і обов'язково після 40 років біжіть на перевірку внутрішньоочного тиску.
Підтверджуємо, контроль внутрішньоочного тиску допоможе вам запобігти прогресуванню глаукоми або все ж таки правильного діагностування і лікування. Рухаємося далі. Наступний міф, чи буде він підтверджений, чи розвіяний?
Глаукома розвивається у людей із гіпертонічною хворобою. Люди з гіпертонічною хворобою – це група ризику пацієнтів на глаукому. І вона пов'язана як з самим захворюванням гіпертонічної хвороби, так і з тим, що гіпертонічна хвороба виникає вже у людей після 40 років.
Пані Катерино, чи можемо ми перелічити список цих гіпертонічних хвороб, які пацієнти можуть відноситись до цієї групи ризику? З якими?
Мова йде про загальні соматичні захворювання, не тільки про гіпертонічні. Найбільша група ризику – це пацієнти з цукровим діабетом, з гіпертонічною хворобою, ішемічною хворобою серця, системними захворюваннями, такими як ревматоїдні артрити, ревматизми. Досить багато факторів, від чого глаукома може виникнути. Це і від тих препаратів, які пацієнти надто довго приймають і мають їх приймати пожиттєво, і, в принципі, від своїх вікових особливостей.
Окей, зафіксували наступний міф і цю думку з приводу даного питання, чи глаукома розвивається у людей з гіпертонічною хворобою. Наступний міф звучить саме так.
За глаукоми не можна осліпнути. На жаль, ні. Тому що кожен фініш глаукоми – це сліпота. Можна досить довго тримати на контролі внутрішньоочний тиск, не досягати переходу одної стадії в іншу стадію, але якщо десь цей ланцюжок втрачається, то фініш захворювання глаукома – це, на жаль, сліпота. Тому, власне, основна мета лікаря і пацієнта, щоб між ними була дружба, був комплаєнс і щоб пацієнт чітко виконував всі ті поради і настанови, які йому говорить його лікар, задля того, щоб максимально довго мати зір.
Страшний вердикт, він лунає саме так, що саме це сліпота є підтверджуючою, але пам'ятайте також, що потрібно з лікарями знаходити комплаєнс. Рухаємося далі.
Глаукому можна повністю вилікувати? Ні, це неможливо. І якщо ви бачите зараз багато інформації в соцмережах, в інтернеті, рекламних матеріалів, де великими літерами вам пишуть «вилікуємо глаукому», запам'ятайте, глаукому вилікувати неможливо. Її можна лише призупинити, її прогресію. Але, на жаль, це захворювання на все життя. Воно невиліковне.
Тобто, хто розповсюджує таку рекламу, ми можемо вважати, що це деяке шарлатанство. Так? Друзі, фіксуємо наступну думку, що глаукому, на жаль, вилікувати повністю не вдається, тому звертайтеся до перевірених спеціалістів, знаходьте правильних лікарів і пам'ятайте, що самолікування може шкодити вашому здоров'ю.
Погоджуюсь.
Рухаємося до наступного міфу.
Глаукома коригується окулярами або лінзами. Глаукома не коригується окулярами або лінзами.
Не коригується.
Але ті додаткові супутні стани, які можуть бути у пацієнта з глаукомою, звичайно, коригуються окулярами і лінзами. Як ми вже неодноразово сьогодні говорили, глаукома – це захворювання вікове. Тобто люди зазвичай вже до вас звертаються або з окулярами для читання, або якщо вони мали певні порушення акомодації рефракції, до цього вони вже ходять в окулярах, але вилікувати глаукому окулярами або лінзами це неможливо. Є інші методи, які обов'язкові в лікуванні глаукоми.
Я можу поаплодувати вам, пані Катерино, за те, що ми розвіяли деякі міфи, якісь підтвердили.
Дякую.
І дійсно, дорогі друзі, піклуйтеся про своє здоров'я, звертайтеся до перевірених спеціалістів. Саме ви заговорили про методи лікування, або ми можемо їх називати профілактикою, так, захворювання глаукоми, методи лікування.
Ми можемо говорити окремо про профілактику і окремо про лікування.
Давайте поговоримо про методи лікування, які вони існують сьогодення, які є найбільш корисними або, можливо, найефективнішими методами лікування саме сьогодні на 25-й рік.
На сьогоднішній день існує три основних методи лікування глаукоми. Це метод лікування консервативний, який полягає в тому, що пацієнт пожиттєво протягом дня має знижувати свій внутрішньоочний тиск за допомогою крапель. Також він має дбати про свій живлення свого зорового нерва і тому постійно 2 рази на рік приймати препарати, які будуть покращувати стан зорового нерву. Якщо пацієнт виконує ці всі призначення, він досить тривалий час може знаходитись під контролем лікаря при постійному лікуванні за допомогою крапель, постійно лікуватися консервативним методом. Якщо десь якийсь ланцюжок втрачається, ми не можемо контролювати внутрішньоочний тиск, тоді ми можемо говорити про лазерний метод лікування глаукоми, коли за допомогою високотехнічного обладнання, машини, оці робляться дві невеличкі такі отвори. Це все робиться в амбулаторних умовах, не потрібно лягати в лікарню, і за допомогою цих отворів робиться додатковий відтік внутрішньоочної рідини, яка постійно має тиск на зоровий нерв. Якщо ж ці методи також не допомагають, тоді мова йде про хірургію глаукоми, де хірургічним шляхом ми лікуємо нашого пацієнта і хірургічно робимо ті самі відтоки внутрішньоочної рідини задля нормалізації внутрішньоочного тиску. Якщо наш пацієнт до нас прийшов вже занадто пізно, і він прийшов з таким тиском, який постійно задає йому дискомфорт, больові відчуття, тоді навіть мова може йти про видалення ока, коли воно вже сліпе і воно, на жаль, нашого пацієнта турбує.
Це є один із ризиків, які існують під час лікування хірургічними методами глаукоми, і які загалом ризики можуть бути при лікуванні хірургічними методами.
При лікуванні хірургічними методами можуть бути ризики такі, як при будь-якій хірургічній операції. Якщо пацієнт вже погоджується на цю операцію, то лікар-хірург йому розповість всі варіанти, які йому будуть належати після хірургічного лікування. Що ми частіше всього можемо спостерігати, якщо це не якась занадто пізня стадія розвитку глаукоми, то хірургічне втручання може викликати більш швидшу прогресію такого захворювання, як катаракта. Але це на сьогоднішній день не проблема. Тобто, якщо люди частіше у нас на слуху слово катаракта і чомусь вони бояться його, то ви маєте зрозуміти, що катаракта більш краще і безпечніше захворювання, аніж глаукома. І боятися його на сьогоднішній день не потрібно.
А як часто потім потрібно проходити контрольні огляди, звертатися до свого лікаря для того, щоб все ж таки підтримувати цей баланс і спостереження за прогресуючою глаукомою або після хірургічного втручання, після хірургічних операцій?
В принципі, цей баланс він має бути завжди. Тобто наші пацієнти з глаукомою – це вже як частина нашої родини. Ті, хто дійсно досить таки відповідальний, ми їх спостерігаємо роками, і вони самі для себе розуміють і знають, що вони раз на 3 місяці, півроку приходять до нас задля свого визначення стану. Тобто ми дивимося на диск зорового нерву завдяки таким методам обстеження, як оптична когерентна томограма. Ми дивимося на зміни поля зору, які також основні симптом розвитку глаукоми, і, звичайно, ми контролюємо внутрішньоочний тиск. Тому це люди, які з нами весь час, ми їх не відпускаємо надовго. Тут важливо, щоб кожен пацієнт, який отримав діагноз глаукому, щоб він зрозумів основні принципи. Це контроль внутрішньоочного тиску для того, щоб захворювання не прогресувало.
І бажаю кожному пацієнту, щоб він знайшов свого лікаря, якому він буде довіряти, який не буде бігати по всім можливим варіантам, який ознайомиться з фінішом цього захворювання і буде тримати ось цю дружбу між пацієнтом і лікарем задля перемоги над цим захворюванням.
Знайти той самий комплайнс, як ми говорили раніше.
Так.
А як впливає загалом глаукома, ось коли людина в повсякденному житті живе з цим діагнозом, повз, наприклад, лікарів, так, поза межами лікарні, або після того, як проконсультувався з лікарем, він виходить з дверей лікарні і, проживаючи своє життя, він працює, чи він читає, і як це впливає на його повсякденне життя, цей діагноз?
Звичайно, для багатьох пацієнтів це перша наша розмова, перше наше консультування. Воно, можливо, виникає якийсь шоковий момент, тому що ти говориш людині, що ви маєте почати жити по-новому. Для вас це має бути ваші певні нові правила життя. Тобто ви маєте зрозуміти, що ви маєте щодня крапати каплі. Тобто варіантів, які це можуть бути краплі, все визначає лікар в залежності від тої стадійності глаукоми, в залежності від того, коли до вас пацієнт прийшов. Але основне, що він має зрозуміти, що він має бути досить високодисциплінованою людиною. І якщо лікар призначає йому краплі, він каже, вам ці краплі постійно. Зараз, звичайно, під час військового стану, під час ковіда зустрічається досить велика проблема, що іноді немає в наявності цих крапель. І пацієнт до нас приходить і каже, ви знаєте, я закінчив і більше їх не зміг знайти, і тому я 3 місяці краплі, на жаль, не крапаю. Коли ми бачимо, за цих 3 місяці глаукома, на жаль, спрогресувала. Тому, якщо навіть ви не можете знайти каплі, які вам призначив лікар, ви маєте негайно йти до свого лікаря, щоб він вам призначив альтернативу цих крапель. Залишатися без крапель, якщо мова йде про консервативне лікування, взагалі неможливо. Але все ж таки люди з часом звикають. Так як люди звикають з цукровим діабетом щодня робити ін'єкції інсуліну, так само вони звикають вранці і ввечері, або можливі такі варіанти, що тільки ввечері крапати краплі. До цього треба звикнути задля того, щоб бути здоровим і максимально довго мати зір гарний.
Дякую за таку гарну відповідь. І ви зауважили у своїй відповіді про такі неприємні і дійсно жорстокі факти, які, але вони є в нашому житті, зовнішні фактори, які безпосередньо впливають на життя, це і період ковіду, і життя під час війни. Чи змінилося саме лікування пацієнтів та діалог між пацієнтами під час ковіду та війни?
Лікування змінилось виключно з тим, що, на жаль, пацієнти не вчасно до нас зараз приходять. І не завжди вони можуть відвідувати нас відносно того графіку, який ми рекомендуємо пацієнтам з глаукомою. Це і затримки транспорту, відсутність, це і відсутність тих препаратів, звичайно, і фінансові моменти, які також не впливають на якісне лікування, яке сьогодні можливо.
І таке останнє запитання сьогодні в темі нашого ефіру і персонально для вашої спеціалізації: топ-5 найчастіших запитів до офтальмолога, які звучать та лунають саме зараз. З якими запитами найчастіше звертаються до вас люди? Можливо, це...
На сьогоднішній день, останніх 2 тижні, це червоні очі, сльозотеча. Ми всі бачимо, зараз у нас епідемія ГРВІ, тому аденовірусна інфекція сьогодні більше всього зустрічається. Друге, це чи потрібно мені користуватися окулярами для читання. Я почав бачити, що мені 45+, але я в них ходити не можу. Які є альтернативи? Як зберегти зір своїм діточкам в зв'язку з дистанційною освітою, онлайн-навчанням? І, напевне, все.
Дякую, пані Катерино, за те, що сьогодні були з нами. Я впевнений, що відкрили багато тем для наших телеглядачів. І я впевнений, що саме сьогодні гарним буде завершенням ефіру. Це ваші побажання сьогодні телеглядачам телеканалу «Віта» та програми «Рецепт здоров'я».
Дякую за запрошення, дякую за таку цікаву плідну розмову. Звичайно, основне, що я хочу побажати кожній людині, максимально довго прокидатись, бачити цей світ яскравим. При першій якійсь ознаці змін вашого гарного зору, все ж таки не соромитись, бігти до офтальмолога і знати, що наші двері, наші знання на сьогоднішній день завжди відкриті для кожного вінничанина, для кожної людини, і можливості офтальмології занадто великі задля того, щоб бути впевненому, що бачити можна довго, гарно і якісно.
І я бажаю вам сьогодні, дорогі телеглядачі, гарного дня. Бажаю міцного здоров'я і не забувати долучатися до нашої програми. Підписуйтесь на сторінки телеканалу «Віта» в соціальних мережах Instagram, YouTube та Facebook. І пам'ятайте найголовніше правило: в здоровому тілі здоровий рецепт здоров'я. Побачимось!